Усім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Кому цікава тема secondhand, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Тут я показую свої знахідки. І на це відео можна сказати, що я нашкребла, тому що секонд не дуже радував, не було чого вам показувати. Ці човники були знайдені ще влітку в Києві, і там фіксована ціна 550 гривень. Вони, до речі, шкіряні. Наступний секонд був це економ-клас. Мені просто сподобалися ці човники від Next, вони не шкіряні, в дуже такому гарному стані. Мені здається, що їх зовсім не носили, були тільки для примірки. Цю спідницю я знайшла в економ-класі на люксі. Це другий день. Вона зі шкіри, це бренд All Santis. Шкіра тиснення під пітона. Це розмір S. Мені захотілося дуже детально її оглянути. Це вона така міні-спідничка. Шкіра нібито її не в поганому стані, але якби вона була б трішки товшою, я б подумала навіть про покупку. Але цей раз вирішила не ризикувати, і тим паче, що це маленький розмір. Залишила. Можливо, вона знайде свого нового власника. І ще в цьому ж самому магазині у сукнях мені сподобалася ось така сукенка, це сарафан. Для дуже такої, високої дівчини, думаю, метр 70 це точно, тому що я десь метр 60. Він новий, коштував 60 фунтів, але це дуже великий розмір. Але мені дуже сподобався принт тканини, стан, і вирішила я просто показати, як виглядатиме на тілі. Так, він на мене дуже завеликий, але я не втрималася і взяла його до примірочної. Ось так виглядає, щоб ви мали розуміння, наскільки він такий широкий. Але я думаю, що якби б на розмір, на Нормальний розмір, який написаний на бірці, ця сукенка була б офігенна. Тобто, ну, дуже таке класне поєднання цих кольорів, мені дуже сподобалося. І так, переміщаємося в інший магазин. Це другий день оновлення секонду, який завозить речі раз на 2 тижні. Мені трапився такий шарф, кашемір. Стан непоганий був. Але так як у мене вже декілька є таких різнокольорових шарфів, вирішила його не брати, тому що чомусь вони не заходять людям. Також в цьому магазині мені трапилася така блуза без рукавів, це ріплей. Бірки зі складом не було, але мені сподобалося поєднання кольорів і квіти, які нанесені на тканині. Я думаю, або це така віскоза, або поліестер. І, на жаль, не актуальний фасон, так як є резиночка на поясі. Вирішила також не брати, не зважувати нічого, просто вам показую, що можна знайти. І так, це день завоза, це вже інший магазин, субота. І це цей магазин, який завозить речі один раз на 2 тижні. Сподобалася дуже така річ, дитяча. В ідеальному стані, я не брала для перепродажу, залишила в магазині. Думаю, що власниця скоро знайдеться. Із аксесуарів дуже довго я рилася у корзині. І знайшла ось таку шовкову хустинку, шарфик. Мені дуже сподобався, і малюнки там сподобалися, і виконання шовку. І бренд мені невідомий, шов Рауль, колір, до речі, не випраний, насичено такий чорний. Біда була з тією корзиною, там, де були всі шарфи, шапки, рукавички, тому що вона була маленька, вони завжди розділяли на дві корзини, тут одна, воно все так навалено, і міста дуже мало роздивлятися, і я вже повернулася до неї, коли вже всі більш-менш розійшлися, щоб нормально все роздивитися. І трапилася мені ось така річ від Versace. Я думаю, що це, можливо, якийсь вінтаж, але шарф я не брала, тому що там були залишки молі. Думаю, що комусь так, ну, для себе згодиться, а для перепродажу ні. Ще мені сподобався ось такий, дуже такі гарні поєднання кольорів.
Там віскоза і трішки вовни, теж не брала, вирішила вам показати. А от наостанок я знайшла там дуже-дуже таку цікаву річ, і додивіться це відео до кінця. Чекаю вашої підтримки, вподобайок. Також хочу запросити на свою сторінку в Інстаграм, там я викладаю цікаві речі. Про цю знахідку я говорила, я знайшла її випадково, передивляючись ще раз корзину, в якій вона лежала, там було дуже всього багато, і я вже збиралася йти, але мене інтуїція вела ще раз до цієї корзини, щоб ще раз я передивилася речі. І так я поступово шукала, придивляючись все, що там було. Подивіться, яка краса. Це люксова знахідка, шов Рауль, це вінтаж. Я точно таку же знайшла на сайті перепродажів за 200 євро. І такі хустини цього бренду продають там від 200 євро, там на іншому за від 150 євро, навіть із забрудненнями. Тобто дуже дорога річ на закордонних сайтах. І зараз покажу я вам бірку. Так, щоб поближче. Так, вона верх ногами. Ось так. Тут навіть вказано, що не можна наносити парфуми на цей шарфик, на цю хустину, ну, по-різному можна називати, але вона дуже, дуже така гарна. Це така річ з історією. Так, є декілька нюансів. Я ж кажу, що продають дуже дорого з нюансами. Зараз, якщо знайду, так, тут в першу чергу бачу. Я думаю, що хімчистка з ними справиться. Таки в гарну хімчистку би її здати, і вона була б як нова. Більше таких явних, десь тут ще було на... Так, зараз, якщо я знайду. Ну, я зроблю всі фото, от тут зроблю всі фото, от видно трішки фото. О, бачите? А так, і ще десь отут на цій стороні. Ось, ось.
Ну, не знаю, може хто наступив. Так не схоже. Можливо, це слід від засобів, там пудра, тональний крем, але подивіться, подивіться на цю красу. Ну, я в шоці, чесно. Я в шоці, тому що мене, <laughs> як так, інтуїція не покидала мене, щоб я ще раз там покоперсалася, щось там пошукала, щось там вибрала. Жіночка носила там місоні краватку, видно, що я побачила, що вона нова була і навіть з бірочкою. Ну, більше по речах нічого достойного я не знайшла. Будь ласка, на цю красу можна дивитися, ну, вічно, ну, вона як картина. Я люблю такі речі, я люблю щось таке цікаве знаходити, доторкнутися до якоїсь історії, до якогось такого дизайнерського натхнення, не знаю. Мені подобається. А вам?